До вашої уваги представляю найменший кормозмішувач з лінійки Demi-mix на 2 куба. Даний міксер є стаціонарним і приводиться в роботу від електродвигуна на 380 вольт потужністю 7,5 кВт. Змішувач має одну механічну заслінку та один противоріз. Маленький шнек обладнано 6 ножами. Кормозмішувач є досить компактним, має просту конструкцію та легкий в обслуговуванні. Підійде підприємствам від 10 до 30 голів.